Доброї ночі. Це нічний влог. Що день минулий нам приніс? Нам, простим українцям. А нам, простим українцям, минулий день не приніс я хорошого. Чого не скажеш про непростих українців. Я маю на увазі слуг простих українських громадян, парламентарів, як вони зараз люблять себе називати. А, тому що вчорашній день приніс їм уєнну і радісну звістку. Вони самі собі своїм указом збільшили заробітну плату в два рази. А, єнно, правда? Я почуту новину не повірив. Вибіг в магазин, ніхера ціни не помінялись. Подивився на дороги, та ніхера ніхто нічого не робив. Позвоню, думаю, до колеги. Не підняли заробітну плату. Зайшов в гості до лікаря, уєвший сидить. Зайшов до мами, вона вчителька. Там така сама срака. Думаю, чекай, чекай, а схералі тоді депутати собі підняли зарплату? А потім згадав, вони ж парламентарі, вони ж думають за нас. Що, сука, уєлі чи що? Ви би хоча б цю новину не викладали людям, не, не давали її читати. Боже, як стидно. І е, ми ще називаємо когось ватою, а самі от кого привели. Не буду нікого розстроювати станом на цю годину. Доброї вам ночі. Всього найкращого. Па-па.